Сьогодні всі слова від серця линуть, про цю любов не вимовити слів, про цей народ та воїнів, що гинуть, про шану, пам'ять та одвічний спів. Сьогодні всі в країні прапори, про нашу велич, віру та надію, про те, що ми здіймаємо до гори, про молитви всі наші і мрії. Сьогодні всі слова до Бога посилаємо, про рідних, що живуть у пам'яті, про те, як всі дітей ми надихаємо, про їх життя та вибір в майбутті. Сьогодні всі події нам віщують про перемогу, мир та відбудову, про оптимізм, який ніколи не зруйнують, про сміх та радість, що відчуєм знову. Сьогодні всі вітають і промовляють про незалежну Україну назавжди, про волю і мужність закликають, про все насіння, що нам принесе плоди. Сьогодні всі є свідками закону, про сіяння і жнива, що нескінченні, про ті гріхи, котрі не вимолить доскону, про наш народ благословенний. Сьогодні всі вірші про Україну, про вільний край і красу його сліпучу, про мову рідну, українську, солов'їну, про незалежну дівчину квітучу. З Днем Незалежності вітаю та щастя, радості бажаю. Є рідна ненька Україна, нехай завжди буде єдина, нехай сини і доньки мріють, свободі й волі знов радіють, нехай лани широкополі ростуть у Божій у долоні, нехай святкує кожен дім, любові й миру бажаю всім.